Індокринація – це закладання певної ідеї в голові людини, завгодної та вигідної уряду чи політичній організації. Індивіду вселяють ідеологію доти, доки він не думатиме, що сам прийшов до цієї думки. З латинської слово перекладається як «усередину» та «навчання». Термін вигадали етологи, коли вивчали проблеми людської поведінки. Філософська теорія індокринації полягає в тому, щоб впровадити в маси якусь важливу ідею, довкола якої утворюється група однодумців. Вони вірять у цю ідеологію, підтримують та поширюють її далі. Різновидами цього явища в інформаційному просторі практично всіх сучасних країн є чутки, інформаційне вкидання, фальсифікація, дезінформація, приховування фактів. Метою індокринації може бути впровадження в маси свідомості особливої ідеї на формування та зміцнення груп однодумців з метою їх згуртування. Але іноді ідеологічна обробка покликана протистояти чужим доктринам, захищати інтереси країни або зберегти вплив чинних лідерів. Декого може хвилювати питання, у чому різниця між індокринацією та пропагандою. Очевидно, що останнє є одним із важелів впливу на свідомість мас та керування їх настроєм. Саме за допомогою пропагандистських гасел і закликів зацікавлена сторона має можливість впровадити потрібну їй цінність, ідеї, доктрини та погляди. Ці методи дозволяють привернути увагу до вигідної влади ідеології та зміцнити її позиції. Давайте розглянемо приклад. По суті, вся реклама – це індокринація. Через рекламні ролики та макети людям крапелька за крапелькою вкладають певні ідеї, що кава бадьорить вранці, Кока-кола – невід'ємна часть Різдва. Саме тому багато хто не уявляє ранку без кави певної марки і завжди купує його. А на святковому столі у нас завжди пляшка Кока-Коли. Багато людей, що жили в ес ер ес ер, сприймають віру в комунізм як власний вибір, а відмова від цієї ідеології також особистою думкою. Звичайно, об'єктивно оцінити, чи змінила людина думку, керуючись виключно внутрішніми відчуттями, чи під впливом зовнішніх маніпуляцій, практично неможливо, але це питання дає привід задуматись. Подібними інструментами користуються і лідери сект, які вселяють своїм жертвам, що відмова від особистої свободи на користь нав'язаної ідеології є їх усвідомленим та добровільним рішенням. Проблема індокринації в освіті. Застосовується індокринація та у сфері навчання людей. Це буває, коли викладач не навчає, а нав'язує свої ідеї. Вам варто насторожитись, якщо педагог розповідає лише позитивне, приховуючи негативні аспекти питання, навчає небезпечних наук та речей, пропагандує свої погляди та не прислухається до ваших, вибирає свою авторитарність, спирається на релігію, расові показники. Викладачі мають як інтелектуальний авторитет, сприйняття студентом їхньої експертності, та практичний, здатність в силу свого становища ставити оцінки, забезпечувати дотримання правил. Як би викладачі не намагались, вони не можуть уникнути даної влади, а можуть вибирати, як до неї ставитись. Авторитарно нав'язувати свою точку зору або ж поважати думку кожного учня.
Якщо вам здається, що вами маніпулюють і у вашу голову закладають якусь ідею, швидше за все, вам не здається, так воно і є. Вважається, що до такого впливу найчастіше піддаються люди без критичного мислення та високого інтелекту. На жаль, індокринація суспільства не припиниться ніколи. Для політиків, брендів, ЗМІ – це корисний інструмент, який дає свої плоди. Але давайте запам'ятаємо цитату з фільму: «Варто ідеї заволодіти мозком, позбутися її вже практично неможливо. І будемо більш вибірковими до того, що нам намагаються нав'язати. Якщо це відео було для вас корисне, підпишіться на канал та поставте вподобайку.